Шановні колеги, шановні учні, сьогоднішнє відео я хотів почати з невеликої передмови. Справа в тому, що вчора ми почали знімати відео до завдань ЗНО пробної сесії ЗНО з математики 2021. І були відгуки, були коментарі, ми викладували все це в YouTube, на Facebook. І деякі коментарі, відверто кажучи, викликають занепокоєння. Мало того, що вони спірні, але інколи просто турбують. З цього приводу я хотів сказати, що якщо коментар відноситься до якоїсь, скажімо, помилки, яку зробив автор, то ми завжди дуже вдячні, бо, як і писали також наші глядачі, не робить помилок тот, хто нічого не робить. Якщо ж коментар відноситься до методу, або взагалі яким способом розв'язувати, то ця ситуація, на мою думку особисто, завжди спірна. Ось давайте на прикладах ми розглянемо деякі завдання і прокоментуємо ситуацію, яка може виникати навколо способів розв'язування. Ну, наприклад, завдання номер 4 було таке. Х поділити на 10 дорівнює 2,5. Очевидно, для багатьох відомо, щоб знайти чисельник, необхідно частку помножити на знаменник, або щоб знайти ділене, необхідно дільник помножити на частку. Безумовно, ніхто не відміняв безпосереднє множення. Але якщо учень чи вчитель показує спосіб, що 2,5 це 25 десятих, і подальше знаходження ікса або за допомогою властивості пропорції, або іншого, то що тут поганого? Я вам більш скажу, у мене на практиці була така ситуація, коли необхідно було розв'язати схоже рівняння, і учень мій розв'язав рівняння, ну, ось таким чином, 10х дорівнює 250. І звідси х дорівнює 25. Так вчителька йому сказала, що це неправильний, поганий спосіб. А коли він задав уточнююче запитання, а в чому неправильність і поганість, вона йому сказала, що це якийсь древньогреческий метод. Можливо, він <laughs> і древньогреческий, але від того він гіршим не становиться, що він дійшов до наших часів. Тому, якщо ми або учень розв'язує якимсь способом, який незвичний для інших, то, на мою думку, нав'язувати йому інший спосіб – це неправильно. Це неправильно. Все залежить від ситуації, з метою якою ми розв'язуємо ці завдання. Якщо мова йде про більш найскоріше розв'язування найбільш доречним способом, це одна мета. А якщо ми хочемо Підготувати учня до розв'язування більш широкого кола такого типу завдань, то це ж зовсім інше. Ну ось давайте, наприклад, подивимось ще завдання, які могли виникнути. Формула Томпсона. Т дорівнює 2π помножити на корінь із LC. Безумовно, є багато підходів, з якими можна одразу починати знаходити невідому L. Можна безпосередньо в даному вигляді піднести до квадрату. Можна виразити спочатку корінь LC. Корінь LC дорівнює T поділити на 2π. Тепер можна в 5 же підносити до квадрату, а можна виразити корінь із L, який буде дорівнювати T поділити на 2π і на корінь із C. Як краще, як правильніше? Да не існує відповіді на це питання єдиної. Бо все залежить від того, як дитина, учень засвоїв певний матеріал. Ще цікавіші ситуації виникають з приводу використання безпосередньо означення і властивостей. Ось тут взагалі дуже багато спорів виникає і саме нав'язувань, що робити треба саме так. Ну, давайте подивимося ось таке. Це завдання номер 9. 15 в третьому степені поділити на 3 в другому степені. Ми в своєму відео використовували властивості степеня, але ми показали, що можна використовувати властивості степеня. Але що поганого буде, якщо учень згадає означення степеня і напише ось тут, що це 15 помножити на 15 помножити на 15. А тут 3 помножити на 3. Тепер виконає безпосередньо скорочення ось отут. Ніяких властивостей з приводу піднесення добутку, який ми використовували А на Б в степені 3, тут не використано. І хто може сказати, що цей спосіб гірший, ніж тут? Ну, тільки не дуже, дуже недальновидна людина може наполягати на зворотньому. Ми вважаємо, що всі способи гарні в даному випадку. Також завдання номер 7. А відняти 4 в другому степені, відняти А в другому. Можна використати формулу квадрат різниці, а можна використати формулу різниця квадратів. Будь ласка.
Наступне завдання. Також, особисто в мене є такий досвід. Ну, давайте розглянемо це. Ну, от з приводу завдання 16 було декілька коментарів. Там завдання полягало в тому, що в рівносторонній трикутник вписане коло з відомим радіусом. І необхідно було вийти на сторону трикутника. Ну скажіть, будь ласка, хто не знає формулу з вчителів, яка пов'язує радіус вписаного кола зі стороною правильного трикутника? Ну, безумовно, ця формула написана в усіх підручниках, і ми можемо нею користуватися. Але не повинні виключно користуватись формулою, бо формула ця це вже є теорема, це вже виведення. А чого б не привчити учнів користуватись безпосередньо означенням? Справа в тому, що коли учні користуються виключно формулами, вони забувають про означення і потім не можуть розв'язати задачі, до якої немає безпосередньої формули. Ми запропонували спосіб знаходження сторони цього трикутника через прямокутний трикутник АОБ. Відомо, що кут рівностороннього трикутника 60 градусів. І увага! Дуже багатьом невідомо, а де знаходиться центр вписаного кола. І саме тому акцентували, що це точка перетину бісектрис, тому АО бісектриса і тому кут БАО 30 градусів. І далі за означенням синуса, косинуса, тангенса, теореми Піфагора ми можемо знаходити спочатку половину сторони, потім іншу сторону. Що ж тут поганого, коли учень вміє і використовує безпосереднє означення? Ще цікавіша ситуація, пов'язана також з цією задачею. Знайти площу бічної поверхні при відомій висоті, здається, 10 і стороні. Ну, я вже наразі не пам'ятаю, чому вона там дорівнювала. Було зауваження, що площу бічної поверхні необхідно шукати як периметр основи, помножений на висоту. Безумовно. Безумовно, так можна. Але хіба погано буде, якщо учень скаже, що бічна поверхня складається з трьох прямокутників, що він розуміє, які фігури утворюють бічну поверхню, більш того, що ці прямокутники однакові.
Безумовно, якщо тут трикутник нерівносторонній, а має інший вигляд, то ця формула також спрацює. Але тоді вже будуть різні прямокутники, і тоді, можливо, буде доречніше саме цю формулу використати. А в даному випадку три однакових прямокутника. Знайшли площу одного, помножили на 3. Безпосередньо за означенням. Також сьогодні будемо розглядувати інші завдання. Ну, наприклад, я вже сьогодні переглянув, якщо вчора безпосередньо ось тут я бачив завдання вперше, знаходячись біля дошки, то сьогодні я вже їх переглянув. Ну, наприклад, задача 29, комбінаторна задача. Скажіть, будь ласка, якщо в нас є необхідність зробити вибірку з 10 елементів двох, то чим зручніше користуватись? Поняття розміщення А із N по К чи теоремою про добуток, що властивості теореми ці називаються комбінаторні правила суми та добутку. Що ми можемо сказати, що перше тему ми можемо обрати 10 способами, другу тоді вже 9 способами і знайти добуток. 10 помножити на 9, безпосередньо використовуючи ту теорему. Чи ми можемо знайти А із N по К? Тому, шановні колеги і учні, я прошу більш, скажімо, ширше дивитись на питання, які ми озвучуємо, свою думку виказувати, але вона не має бути категоричною. Бо ще раз нагадую, якщо ми нав'язуємо, наполягаємо на якомусь конкретному методі, способі, то ми фактично знищуємо в учня ініціативу і можливість міркувати, роздумувати, шукати. Дякую за увагу. Ми продовжимо сьогодні з 24-ї задачі розв'язування. На все добре. На жаль, мої помічники сьогодні зайняті, вчора були, вони своїми справами, і тому мені приходиться самому і знімати відео, розміщувати, і це викликає деякі, скажімо, технічні складнощі. Але нічого страшного, ми зобов'язуємось сьогодні також розв'язувати відео і викладувати. Дякую.